Здоров, братюня! З вами я, Денис, і сьогодні у мене на каналі буде розпочинатися серія летсплеїв. Е, Ми будемо знімати летсплеї по такій грі, як Spore. Е, Розказую суть цієї гри. Ми з маленького мікроорганізму розвиваємося в велику то якби істоту. І е, по черзі будемо так розвиватися, поки не дійдемо там, що ми керували всім світом. Е, чому не було так довго відео? То, е, були дуже різні свята. І я, мені якось були дуже ліньки знімати відео, але тепер я починаю інтенсивно їх знімати. Якщо хочете побільше бачити таких летсплеїв, підтрима, підтримайте лайком це відео і підписуйтесь на мій канал. Ну а ми починаємо. І так, перше ми створимо тут планету. Я вже трохи її грав, бачите, я дійшов аж цей, але зараз ми будемо починати усе заново. Етап клет. Так, ми будемо, тут є плотоядні, травоядні, це типа... Це які їдять тільки траву там і все, а це м'ясо і інших істот. Ми вибираємо плотоядні. Там будемо ми такі спочатку. Е, так, мінімум. І назвемо його. Давайте попросту Денис. Так, дуже гра цікава. І ми зараз маємо починати в неї грати. Так, це я скіпну. Це нікому, думаю, не цікаво дивитися, це я теж скіпну. Так, ну це читати, поставити на паузу, якщо вам треба. Так, все нам пояснюють, і тут ми маємо їсти все, так. М'ясо перше, щоб розвиватися. Потім ми різні можемо купляти, е, та якби, там, улучшення, скорість і так далі, щоб вбивати інших. От зараз ми когось можемо з'їмо. Так, беремо ще м'ясо. Опс. І їмо оцю штуку. О, бачите, ми по чуть-чуть як виростаємо. Бачите, як бачите, знизу є там е, скала, е, шкала така е, по, нашим, по нашому розвитку. Е, і там є різні ступені, і ми розвиваємося і стаємо більшими. Так, все, бачите, ми стали трохи більшими. О. І у нас появився новий, так якби, артефакт, можна сказати, фрагмент. Наприклад, він може давати нам атаку сильнішу і цей. І щоб ми стали сильнішими. Бачите, ми вже... Оце така штука, ми зараз нажимаємо. І ми йдемо зараз себе улучшувати. Шукаємо, типу, своїх таких самих, як ми. І зараз йдемо улучшуватись. Так, тут все, що нам відкрилось. Е, так, купляємо ми зараз один шип. Ставимо сюди тако. І міняємо колір. Який би нам колір поставити? Давайте такий. О, отакий буде нормальний, думаю. Все, пішли. Так, буде, буде називатися. Давайте теж Денис. Отако. Все.
Так. Так, можемо. Бачите, в нас є вже такі шипи. І ми можемо їсти інших. Опа, він нас зачепив на. Їмо, їмо, їмо ще раз. Є, бачите, ми його вбили, і з нього так якби сипеться м'ясо, і ми можемо його їсти. О, ми вже стали знову більшими. Так, опс. Тікаємо, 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 бо якщо він нас з'їсть, буде капець. Опс. Так, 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 так. Тікай, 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 тікай. О. Все, ми втікли від цього чорного. О, інші, треба їх їсти. Так, з'їли одного. Даються нам, так як ви бачите, ці зелені Д Н К, це так якби своєрідні гроші, за які ми можемо купляти різні штучки. Так, ну, ну, так, їмо. Так, ми вже знову виросли. І ми чим раз будемо більше рости. А оця зелена — це трава, типу, якщо я би був травоядним, я би міг її їсти, а так я її не можу їсти. Так, можемо зараз цього кастого з'їсти. А, він втік. Він має скорість ззаді. Він від нас втікає. Але тут є м'ясо просте. О, і ми зараз заколемо когось. Так, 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 так. О, цей зелений. Маємо його вбити зараз. О, о, цей мій червоний поміг, молодець. Так. І ми вже зараз майже, майже нова, так якби нова стадія. Так, ми з ним побились трохи. Так, зараз їмо це м'ясо. Та, і ми нова стадія. Бачите, вони зразу для нас маленькі стають. І нам показують, щоб ми заново йшли щось улучшити. Зараз ми йдемо. Де вона, де вона? О, є. Так. Так, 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 що би ми могли взяти? Так, так, так. О, щоб ми могли ще їсти траву теж. Будуть такі вуса у нас. Щоб ми могли теж їсти. І назад собі ще одні такі шипи поставимо. Все. Можемо йти далі грати. Так, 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 так. О. Ну, а, блін. Точно, ми ж не можемо їсти. Все, тільки траву будемо їсти, значить. Ні, траву я не хочу їсти. Так, йдемо ще раз поміняємо. Так. Ну, де ж ти, де ж ти, мадама? Мадама. О, ти є. Все. Так, я не хочу. Це ми продаємо. І купляємо собі назад цю штуку, бо я не хочу їсти тільки траву.
Так, шукаємо м'ясо тепер. Оп. Оп-оп-оп. Думаю, це на дві серії розділимо цей етап. Ну, він такий простенький, ще маленький, а потім будуть набагато крутіші етапи. Так, ми вже такі теж більші стали. Але бачите, тут якась течія чи що тут, і ми ледве пливемо. Їм треба ускоритися, купити собі. Опа, з'їдаємо цього мурзика. Ой-ой-ой, ззаді нас б'ють. Ні, не б'ють. Це ми його б'ємо. Зараз. Опа, все, нас ох, трошки підбили. Але ми ще живі, слава Богу. Опа, їмо, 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 їмо. Опа, все, мене вбили. Нічого. Возрождаємося ще раз. Бля, жалко, що мене вбили. А це що таке? Це артефакт чи що новий? Та, це не... О, яд! Ми можемо стріляти з ядом. Що мене так відкинуло? Це ж я його вдарив. Так, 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 так. М'ясо, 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 м'ясо. О, і бачите, такі як сабі, це типа моя банда, можна так сказати. Мої. О, так, малий втікнув від мене. Думаю, така це одна з найцікавіших таких етапів. Ну як, мені ще подобається другий етап, не пам'ятаю, як він називається. Він теж гарний. Оце тут мікроорганізми. Так, так, так. Опа, їмо м'ясо. Опс. Їмо. О, все, ми вже великі, такі ледве пливемо. Можемо ще когось з'їсти. Їж, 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 їж. Ні, він втікнув від нас, втікне, втікне. Що, але ми можемо його зараз догнати, бо він навіть не дивиться, що ми пливемо. Та, до... їж, їж, їж. Ну їж його, ну. Добре. Ну, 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 ну. То як? Ще, вбили. Так, все, ми його з'їли. Зараз доїдаємо це м'ясо і можемо йти улучшуватись. Ні, ще ні. Ще, о, ще десь одне або два м'ясця, і ми можемо те щось собі нормально прикупити. О, який швидкий парень. О, о, м'ясо знайшли, трохи м'яса. Опс. Опс. Так, все, йдемо, може улучшимося. Так, так, де вона? Так, йдемо щось. Купимо собі. Так, оце, оце. Так, що я зробив, я не поняв. О. Ну. О. Ставимо. Ставимо ззаді такі штуки для яда. Ну що ж, я думаю, на цьому будемо закінчувати моє відео. Якщо вам це сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб було більше таких летсплеїв по цій грі. А з вами був я, Денис. Всім до зустрічей. Щасливо!